Ще з 1986 року Україна, а слідом Дніпропетровська область та Кривий Ріг мають власні книги пам'яті, в яких зібрані імена учасників Великої вітчизняної війни, призваних на фронт з певної території. Але списки ці неповні, і сьогодні завдяки розсекреченим архівам та новим технічним засобам з'явилася можливість внести до цих безцінних книг нові прізвища та долі. Цим і займалася група ентузіастів в Кривому Розі. В міському історико-краєзнавчому музеї було представлено результат їхньої чотирирічної роботи.
Команда работала сводная, эта команда и представляет наш коллег из клуба «Поиск», и команда из «Поиск Днепр», а также технические специалисты, которые нам на безвозмездной основе там помогали очень долгое продолжительное время, за что им огромное спасибо, отдельно я скажу.
Електронна книга пам'яті Криворізького району – це результат великої кропіткої праці. Всі причетні до неї надзвичайно скрупульозно ставилися до кожного прізвища, перевіряючи його по всіх можливих каналах та базах. Використовувалася різнобічна інформація від листів з фронту у шкільних музеях до великих баз даних.
Мотался по городу, как белка в колесе, как говорится, и по музеям, и тут я брал интересную информацию, в городском музее. Весь фонд перерыли по этой теме. Спасибо сотрудникам музея. Люди отзывались, печатали мы информацию в домашней газете, звонили, у нас такие фотографии есть.
19 670 имен. Эта цифра взята с сайта, там стоит специальный счетчик. Программисты могут рассказать об этом, и при внесении новых имен этот счетчик автоматом считает. А в общем мы добавили более 5000 новых имен криворожан, которые отсутствовали в предыдущих изданиях.
Робота над книгою пам'яті не вважається завершеною. Взяти в ній участь може кожен, хто володіє будь-якою інформацією стосовно призваних на війну криворіжців.
Чем эта база интересна? Это тем, что она интерактивная. То есть мы даем, она выкладывается в открытый доступ. У нас есть возможность, во-первых, граждан Кривого Рога, ну, любых других людей, которые интересуются этой книгой памяти, обращаться через интернет, смотреть на эти данные. Мало того, что уточнять свои данные. Мало ли, вы нашли своего родственника и увидели, что там какая-то неточность, например, год рождения или там еще какие-то иные данные. Вы можете, там есть у нас выстроенный хороший канал именно обратной связи. То есть можно будет послать запрос или дать даже дополнительную информацию. Уникальность книги в том, что мы собираем, кроме скупой информации, которая была в печатном издании, мы как можно больше попытались о каждом погибшем собрать информацию.
Нинішній етап роботи над книгою завершено, і нею вже зараз можуть користуватися криворіжці.
Ця подія надзвичайно важлива не лише для Криворіжжя, а й для всієї України. І від нас, від музею, від всього Кривого Рогу ми вдячні всім тим, хто долучився до створення книги пам'яті.
Створюючи книгу пам'яті, пошуковці знайшли надійного помічника в особі міської спілки ветеранів і тепер не збираються зупинятися на досягнутому.
Зважаючи на той потенціал, який у нас є, на ті можливості, на тих людей, на тих ентузіастів, ми могли би, я підкреслюю, це ми вперше оголошуємо ну, публічно, Разом з пошуковцями ми могли би створити в Кривому Розі, в масштабах регіону всіх прізвища всіх загиблих за Кривий Ріг.
Це плани максимум, а з планів мінімум було виконано ще один пункт. Представники двох криворізьких організацій «Пошук» та «Пошук Дніпро» передали до музею нові експонати – військові артефакти, що були знайдені на полях боїв за Кривий Ріг.